До вбивства російського гостя вони готувалися три місяці. У поле зору правоохоронців ті, кого пізніше назвуть організаторами ліквідації Вороненкова, потрапляли не раз. Колишні атівці активно планували гучне вбивство в центрі столиці. Вони, не ховаючись, утілювали свій задум просто перед носом силовиків. Чи можна було їм завадити? Ким були виконавці? І головне запитання, чи був у вбивстві Дениса Вороненкова російський слід? Усе це в завершальній серії спецпроекту Олени Лунькової «Москва, Київ, Архів».
двадцять перше березня. За три дні ці червоні кросівки побачить увесь світ. Павло Паршов у цих модних яскравих шузах, які ніби кричать «Зверни на мене увагу», піде вбивати колишнього російського депутата. Самий центр Києва, окрім цієї камери з українського дому, кілера та його спільника зафільмує ще одна. Ось вона. Дивний вибір для тих, хто планує вбивство, але квартиру вони теж винайняли з відеоспостереженням. Та ще й імен не ховали. На свого паспорта офіційний договір оформив той, кого тепер слідство називає організатором.
Він був одним з співорганізаторів. Згідно встановленої інформації, Левенець керував діями Паршова та Тарасенка.
Левенець, не ховаючись, утілюватиме свого задуму. Київський вокзал. До вбивства десять днів.
За два роки праці це тільки у мене перший раз таке сталося.
У камері схову хтось залишає свої речі і не приходить по них учасно. За процедурою ця пані має відкрити протерміновану комірку, описати майно і віддати його у бюро знахідок. Та, побачивши залишене, довелося викликати поліціянтів. Ось протокол. Револьвер, пістолет без номерів, пристрій для безшумної стрільби. За цими речами прийшов Левенець.
Как его отпустили?
То не того. Вот как я поймал, так и отпустили. Привел, он согласился, да, мои для себя сохранял для самообороны, все. Привезли в райотдел, доложили на самые куда можно верха.
На самих верхах підстав для затримання не побачать, як і того, що в цей час Левенець мав би бути на Дніпропетровщині під домашнім арештом.
Звонили в «Желтые воды». Сказал, они, он нам не интересен. Мы по миротворцу его отработали, там и миротворец, и СБУшники, и антитеррор приезжал ко мне. Он никому не был интересен.
Ще від дванадцятого року і Левенець, і Паршов є підозрюваними у справі за економічні злочини. Левенець відбуде в СІЗО два роки, Паршов утече до Москви. Та з початком війни обидвоє на фронті, здається, друзі мали би триматися подалі від ем ве ес, та кримінальні справи їм чомусь не заважають. Попри розшук і домашній арешт, оба офіційно стають нацгвардійцями.
З боку штабу батальйону починалось таке відхрещування Та він, типа, ніхто, та він там ніякий, там ніде не був. Це неправда, це неправда. Ці хлопці, про які ми зараз говоримо, на рівні з усіма, е, значить, несли службу на, і на блокпостах, і попадали під обстріли, і виїжджали на певні спецоперації, і в Широкине, і під Комінтерново, під Водяне.
шістнадцятого їх обох звільнять за службову невідповідність. Ось тут ну точно мали би перевірити. Та ні, обидвом дають посвідчення учасника бойових дій.
Матеріалів стосовно того, що він знаходиться в розшуку, в військовій частині не було. Відповідні запити і матеріали до відповідних органів і підрозділів У В С були надіслані. Вони так і не дійшли до військової частини, але він вже був звільнений.
Саме зі своїм посвідченням У Б Д Паршов піде на вбивство. Левенця там не буде. Ось він за кілька хвилин до розстрілу лише виходить із квартири. Це столичний дата-центр. Кілька тисяч камер, встановлених у Києві. Тут в онлайн-режимі бачать усе, що потрапляє у їхнє око.
Ми повністю відтворили перебіг подій.
Повний доступ до відеоспостереження має і М В С, та ось яким було орієнтування.
Део Ланос сірого кольору, без номерів, особливості, без молдингів, нікельовані ковпаки на колесах, вікна і задні фари тоновані.
Насправді ж таких ланосів було три, і номери їхні були відомі.
Ни один Ланос, ни один человек.
Они были абсолютно все подобраны одного цвета, э, с тем же сочетанием номеров. Вот не один и тот же номер, цифры те же самые были.
Угу. Та поки поліція за порожніми орієнтуваннями шукає спільників, Ярослав Левенець сам до неї приходить. Саме в день убивства тут, у вокзальному відділку поліції, закінчать експертизу зброї, з якою він приїхав до столиці. Підтвердять кілерський арсенал справжній. Левенцеві оголосять підозру і знов відпустять. Де тепер Левенець, невідомо. Його побратими, як почули, Вороненков, Паршов, Левенець, російський слід, сказали «дурня». Упевнені, Левенець – патріот. До Києва, мовляв, приїхав, аби долучитися до національного маніфесту, який напередодні підписали «Свобода», «Правий сектор» і «Національний корпус».
Він хотів підтягнути ветеранів і офіцерів різних бойових підрозділів, щоб з них наново сформувати у складі одного із бойових підрозділів батальйон, роту.
Левенець мав свою організацію «Оборона Великої України», зареєстрована як патріотична виховна. Та ось чого в ній навчали. Вишкол начебто цивільного населення, утім усі обличчя закриті. Окрім патріотичних закликів, є відверті антисемітські, расистські і нацистські дописи. А ось допис, де вбивцю Вороненкова називають лицарем.
Павлоградський цвинтар. Могила вбивці Вороненкова помітно вирізняється з-поміж інших. Замість хреста – руна воїна, дати народження і смерті теж позначено рунами. Такі самі були й на його тілі, такі самі у своїх документах використовували есесівці. Та родина скаже...
Языческие, это говорит, что корни наши там.
І друзі підтвердять.
Паршов, як і Левенець, це рідновіри. Тобто вони сповідували погляди, що необхідно відновлювати нашу давню віру, яка прийшла до нас, яка була у нас ще до того, як прийшло християнство.
Ну, начебто звична справа у нацбатах. Ось заступник міністра внутрішніх справ теж вірить у Перуна. А ось і Перун на базі батальйону «Азов». А ось Левенець серед азовців. Це фото зі сторінки Національного корпусу, політичної сили Андрія Білецького, того самого командира батальйону «Азов». Та від побаченого він відхрестився, якщо так можна казати про язичників. Ярослав Левенець, що ви про нього знаєте? Він до шістнадцятого року справді у Донбасі воював, але що робив потім, ніхто не знає, ніхто не може сказати. Але я знайшла фотографію, і це з вашою символікою ось футболочки. Ось Ярослав Левенець, питання до вас, тому що ви голова цієї партії.
І,
Ось він, ось ви приїжджали нагороджувати.
чесно, він не, не може бути в нашій партії, тому що він не був в нашій, не, не, не був в нашій партії.
А чому він тоді в вашій футболочці і викладає з вашими?
Я сумніваюся, що він в нашій футболці.
Дивіться, навіть такі ж самі кросівки. Ось Левенець тут. Бачите, навіть такі самі. Ну, це точно він.
Чесно, не знаю, чи він це, чи ні. Я сумніваюся, що це він.
Після тижневого очікування нам підтвердили, Левенця таки знали.
Собственно говоря, история довольно-таки простая. Э, Он э, пришел в организацию, в ячейку, которая у нас э, организовалась в «Желтых водах», М, узнал, чем он может быть полезен, предложил э, тренировки на безоплатной основе ребятам в «Желтых водах». Тренировал их вот с период сентября-октября. Возможно, хотел э, стать э, членом организации. Мы его направили вот э, на такой момент, где он бы смог проявить себя, показать себя. Ну и, собственно говоря, после вот этих тренировок он пропал. Мы его не видели уже вот с зимы, зимы две тысячи пятнадцатого года.
пятнадцатого.
Ши-, пятнадцатого, шестнадцатого.
Зимы, а вы говорите, до октября.
До зимы.
То есть в декабре он пропал.
В декабре он пропал, тренировки прекратились в октябре-ноябре. Перестал переходить в ячейку Желтоводского осередка. Он не брал, э, телефонные трубки и не жил по месту жительства.
Дивно, адже ось у цьому дописі, зробленому в місяць вбивства, Левенець, він же Хантер, ще їхній друг.
Сьогодні, другого березня, під керівництвом досвідченого тренера друга Хантера хлопці відпрацювали ударну техніку у спарингах. Тренування пройшло динамічно та корисно.
Рівно через три тижні, за версією прокуратури, під керівництвом досвідченого тренера Хантера у середмісті Києва відбудеться вбивство екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова.
Уявіть, що ви кілер, найманий убивця. Убивця, який, попри розшук, офіційно боєць Нацгвардії. Убивця, якому носіння незареєстрованої зброї не проблема, навіть якщо з нею затримають. Убивця, який, попри розшук, не ховається. Убивця, який разом із своїм напарником давно на гачку правоохоронців. Ці питання ми ставили у наших запитах до усіх силових відомств країни, та вони мовчать. Заступник міністра внутрішніх справ пообіцяв розібратись для себе. Левенця за десять днів до вбивства Вороненкова затримали на вокзалі зі зброєю і відпустили. Як таке могло статися?
Не знаю. Відкіль ви знаєте? Ви там були?
Я була і на вокзалі, там є підтвердження, що вона є, є
На вокзалі хто підтвердив? Ну,
Ну да, ну то есть я, знаєте, дивіться, я цю інформацію ж не знаю, так що тут треба узнавати.
відкрита стаття двісті шістдесят три по нього, він навіть у розшуку. Ну,
Але я тепер точно узнаю, мені самому інтересно. Андрій, поїхали, нас батьки ждуть.
а ми потім можемо вас набрати, щоб ви нам прокоментували це?
Ні, коментує це прес-служба поліції. Я заступник міністра.
Не коментую. Олена Лунькова, Олександр Хоменко, Ігор Сулій, Каріна Погоріленко та Ілля Матвієнко. Програма «Вікна» С Т Б.